Добрий день! Слава Україні і смерть ворогам! Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами поговоримо про таку наболілу для дніпрян тему, як дощоприймальні колодязі, вони ж ливнівки. Ну і трохи про погоду та деякі метеорологічні показники. А почнемо, звісно, з подій минулого тижня, коли травнева спека змінилася проливними дощами. На жаль, навіть найперша злива перетворила наше місто майже у Венецію, але лише у сенсі водних потоків замість вулиць, а не середньовічних красот. Тільки от замість романтичних гондол по цих потоках попливли автівки самих дніпрян. Для тих адептів дніпровського мера Філатова та його інфраструктурного зама-помічника Лисенка, які повторюють мантру на кшталт «ну вони хоч щось роблять, але не можуть охопити своїм піклуванням всі райони», зазначу, що попливли не тільки віддалені від центру вулиці. Така ж ситуація була і на центральному проспекті імені Дмитра Яворницького. Ви скажете, ну то, мабуть, наслідки незавершеного будівництва метро, яке зупинилося на тлі війни. Але щодо того будівництва є стільки проблем, що потрібно буде провести ще не одне розслідування. Адже там є питання, як воно починалося з огляду на обсяги виконаних і невиконаних робіт, і за яких умов воно зупинилось, якщо взяти до уваги нові кредити на добудову нашого метрополітену. Нагадаю, що цього року цей кредит склав чотири з половиною мільярди гривень. Але зараз ми поки спостерігаємо за наслідками зливи природньої, а не бюджетної. До останньої ми ще повернемось. Ось вам, наприклад, нещодавний об'єкт міської реконструкції – вулиця Короленка. Космічні технології місцевих візіонерів вчергове опинилися безсилими перед природною стихією у вигляді чергової неочікуваної річної норми опадів за день. У всякому разі, саме так поквапилися заявити комунальники цього разу. До речі, такі ж самі заяви ми бачимо щороку. З маленькою різницею, у дві тисячі двадцятому році це була півторамісячна норма, в дві тисячі двадцять першому вже річна, а в дві тисячі двадцять другому до річної норми додалася ще одна халепа – град розміром з яйце. Ну, ми ж з вами знаємо, що яйця декому таки заважають. Отже, не будемо зараз згадувати, скільки бюджетних мільйонів було витрачено на піар та просування всіляких покращувальних реконструкцій міста. Давайте просто розберемося, хто ж в нашому місті взагалі облаштовує оту дощоприймальну систему, так звані ливнівки.
В системі державних закупівель «Прозоро» можна відстежити, що за каденції команди Бориса Філатова оновлення системи зливової каналізації та дощоприймальних колодязів відбувалося із заздрісною сталістю. Головним замовником у цих тендерах вказаний все той же департамент благоустрою та інфраструктури, бюджеторозпилювальні подвиги якого ми роздивляємось другий місяць поспіль. Ми порахували, що у період, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року до поточного моменту, на ці роботи було витрачено понад шістсот мільйонів бюджетних гривень. Без поправок на будь-які негаразди і навіть на військовий стан. Зараз, до речі, знову оголошено черговий тендер на чергові п'ять і два мільйона гривень, попри вже підписані нещодавні договори терміном дії до кінця дві тисячі двадцять третього року та загальною вартістю близько двісті мільйонів гривень. Ще раз, двісті мільйонів гривень підуть, як кажуть, за дощем. На ці гроші, наприклад, можна було б закупити орієнтовно чотири тисячі таких необхідних для фронту мавіків, або надати допомогу у розмірі дві тисячі гривень кожному із ста тисяч внутрішньо переміщених осіб, або, пригадуючи нещодавню сесію, купити для міста стадіон «Авангард». Між тим, ці гроші підуть на оплату робіт, які начебто виконуватиме постійний переможець цих тендерів – комерційна структура товариство з обмеженою відповідальністю «Дніпрогідромонтаж». Чому начебто? Тому що будь-хто з дніпрян може побачити, що на вулицях міста працюють тільки комунальні працівники на тій самій техніці, яку отримує на своєму балансі вже знайоме нашим глядачам комунальне підприємство УРЕА – Управління з ремонту та експлуатації автошляхів. А переможець, як співав свого часу відомий шведський гурт «Абба», отримує все, точніше, всі гроші. Отже, це черговий фігурант бюджетно-зливової схеми на влаштуванні та утриманні об'єктів зливової каналізації і дощоприймальних колодязів. Як бачимо, підприємство, засноване всередині дві тисячі двадцять першого року, встигло заключити договорів з одним єдиним замовником на загальну суму близько чотириста мільйонів гривень за півтора року. Це просто такий джекпот для будь-якого підприємця. А от для мешканців Дніпра – ні.
Я м- думаю, що всі бачили, що ніяк не справляється. Або важко справляється, або все тече. Мабуть, власть, влада нічого не робить для того, щоб нічого не текло і вироботили ливньовки. Буває, що і по коліна йдеш в воді. Особливо печально, коли це в центрі міста відбувається, де має бути, мені, так мені здається, що має бути все ідеально.
І в інтернеті бачив, в інших носіях бачив, що було. Я так вважаю, влада виставляє свої пріоритети. Так що тут з стихією бути до неї готовими. Але Ми бачимо кінцевий результат. Затоплені лівньовки, пла- плаваючі трамваї. Все.
Погано справились, треба покращити роботу лівньовок і інших засобів, щоб предотвращати такі события. До мера питання. Асфальт змиває, високий рівень води. Дуже погано це.
За зливами справился нехорошо, но это понятно, по всем сторонам Днепра. А почему? Тут дальше не пишите. Потому что, наверное, все деньги отобрали парковщики, и денег на ливневки не осталось.
А ось що кажуть свідки про недільну зливу.
Плохо справляются. Вода вчера стояла, народ снимал обувь и шли вброд, потому что люки забиты, их никто не чистит. Как-то так. Здесь оно постоянно так. Вот. Никто не робить. Да. Надо чистить, в первую очередь чистить канализацию, чтобы было куда воде уходить. Поэтому оно, я так понимаю, все забито, поэтому вода при большой зливе, да, то есть оно тут стоит. Именно вот это вот место, оно як заколдует. Там дальше оно уже это, а вот тут оно собирается вся и стоит вода.
В центре я не была, я была на левом берегу. То я еле проехала, я была за рулем, и машина, пол машины было затоплено. И мо- ну, я не, даже не представляю, когда люди идут пешком, <laughs> им просто негде идти. И ливневки у нас не справляются. Район Косера, ну, даже бывшего Петра, бывшего Косера, сейчас Петра Калнышевского, то там вообще по колено воды было. Не проехать, не пройти.
Та й таке, мені довелося їхати до Схочівки, і там, ну, пару разів в маршрутці довелося буквально пірнати. Але просувалися ми доволі повільно. Жахливі кадри. Ну, потоки води були тут, а на Воскресенській просто жах, як водоспади. Можливо, тут якраз, можливо, і є справа в тому, що не працюють должним чином ті самі лівньовки.
Отже, всім нам все ніяк не пощастить побачити результати тих чисельних послуг з вдосконалення системи водовідведення, а між тим директором цієї товки «Дніпрогідромонтаж» числиться Веріго Сергій Олександрович. Зверніть на це увагу. Адже цікаво те, що всі тендерні договори цього підприємства містять інформацію щодо залучення співвиконавців. Ми вже стикалися з подібною схемою на прикладі іншого постійного підрядника міських департаментів товариство ем де Груп. В цьому випадку ми побачили все ті ж знайомі назви співвиконавців – товариство «Констамоніт» та товариство «Любус Трейд».
Про товариство з обмеженою відповідальністю з непомітною назвою «Констамоніт» та головним видом діяльності – допоміжне обслуговування наземного транспорту ми вже говорили. Це просто взірець дивних збігів обставин, коли директором фірми-субпідрядника є рідний брат директора фірми-переможця. Водночас іншим субпідрядником з ремонту ливнівок є ще одне дивне підприємство товариство «Любустрейд», директор якого, Литовський Владислав Едуардович, є колишнім директором управління транспортної інфраструктури та зв'язку Кам'янської міської ради. І єдиним замовником якого, як і у випадку з товариством «Констамоніт», є департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Я нагадаю, що у нашому квітневому випуску програми «РОЗТИН ВЛАДИ» ми вже відстежували безмежно довгі лабіринти із засновників всіх цих товок з умовними зіцкерівниками фунтами, на яких висять понад сотня комерційних підприємств. І всі вони ведуть до головних бенефіціарів – братів Дубинських, близьких друзів та партнерів нашого сонцеликого мера Бориса Філатова, а по сумісництву давніх фігурантів бази Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки з найбільш розшукуваних за фінансові злочини злодіїв. Недарма ж кажуть: скажи мені, хто твій друг. Між тим, якщо пошукати в системі «Прозоро» закупівлі міської ради щодо реконструкцій за певними адресами, як от, наприклад, відносно нещодавно затопленої вулиці Короленка, і які за документами також містили послуги з облаштування ливнівок, то виявиться, що ними займався інший департамент – департамент з капітального будівництва. До речі, зверніть увагу, як цікаво. Начебто окремий структурний орган, але він все одно підпорядкований заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської влади, директору департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, тобто одноосібно Михайлу Лисенко. Навіть не структурі, а одній людині. Дивно ще й те, що в переліку керівництва департаменту відсутній директор, але є два його заступника, а саме Діброва Марина Павлівна та Шматченко Петро Володимирович. На перший погляд такий собі начебто допоміжний структурний підрозділ. І тут ми бачимо вже інші фірми-фаворити, наприклад, товариство ес ем де Інвест, яке відоме своїм активним співробітництвом з попередньо розглянутим департаментом Лисенка, департаментом благоустрою та інфраструктури на суму, що перевищує мільярд гривень. Ці фантастично дороговартісні послуги стосувалися реконструкції вулиці Набережна Перемоги від Мерефа Херсонського моста до вулиці Космічної, а також, увага, реконструкції вулиці Короленка від проспекту Дмитра Яворницького до вулиці Челюскіна.
Гаразд, давайте зараз порахуємо, скільки ми ж з вами заплатили за оцей каскадний водоспад, який вирує на Короленка після кожного середньої потужності дощику. Дивимось. У дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцятих роках на ці роботи було злито в прямому сенсі слова понад сто тридцять вісім мільйонів на рахунки товариства ес ем де Інвест за договорами з Департаментом благоустрою, плюс чотири і три мільйони за договорами з Департаментом капітального будівництва. Серед кошторисного переліку робіт обов'язкове облаштування дощової каналізації. Ну і на додачу знайшовся ще один тендер від дев'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року за тією ж адресою надання послуг по вулиці Короленка на суму близько двадцять один мільйон. Назва проєкту красномовна. Нове будівництво дощової каналізації по вулиці Старокозацькій у місті Дніпрі на ділянці від вулиці Короленка до вулиці Воскресенської. Тобто, виходить, ливнівки зразка дві тисячі дев'ятнадцятого року вже застаріли і, як то кажуть, себе вичерпали. Чи може це апетити реальних бенефіціарів зросли? Тож сьогодні ми знайшли близько двох мільярдів гривень, які змило типу аномальними дощами. Чи то у нас у місті аномальна влада? Будемо шукати далі. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!